На кінець робочого тижня Національний музей здивував двома подіями. По-перше, у його стінах виставив свій живопис програміст Богдан Сікотовський. А по-друге, сюди повернулася ікона, яку було викрадено. Це вже восьма персональна виставка пана Богдана, хоча чоловік закінчував свого часу механіко-математичний факультет і зараз працює в управлінні статистики. Любов до мистецтва пояснює генами. Прадіди з боку його батька були ковалями, а мама мала чудовий оперний голос.
Десь в мене збереглися такі дитячі малюнки. Зараз дивлюся, що вони такі наївні, бо колись вважали, що вже вершина творчості. Пам'ятаю, десь тата малював з фотографії, тато каже, та то ж зовсім не подібне, мені здавалося, що краще вже не можна було намалювати.
Богдан Сікотовський любить малювати Львів, ходить містом, робить зарисовки, однак за своє життя так і не брав жодних уроків художнього мистецтва. Вчився самотужки, гортаючи альбоми митців.
Є настрій, є характер Львова. От. Так що тут нема рецепта, тут є душа художника, ви розумієте?
Однак більшого ажіотажу наробила ікона Хрещення Христове в ріці Йордан, датована 16 століттям. Вона належала до празникового ряду царських воріт храму в селі Либохора. Зникла у 80-х роках з фондів музею, які тоді містилися у Вірменському соборі. Разом з нею викрали 22 сакральні полотна, дещо таки повернули.
Це є центральна ікона Отця Хрещення Ісуса Христа, а ця ікона, котра в 2003 році, чи 2004 році, третьому році так само повернула німці, так, яка так само мала свою долю, але звідки прийшла, вона так само прийшла до музею. Маємо ще одну ікону Благовіщення з цього празничкового ряду з іконостасу з Либохори, так, яка проситься так само прийти сюди.
Хрещення Христа, розповідають фахівці, унікальне у виконанні, адже Ісус тут зображений без набедреної пов'язки, як годиться, а нагий, як Адам. А так певні музейники писали ікони ще у VI столітті. А ще у Йорданії його зазвичай малюють статичним, а тут він крокує. Хто писав цю ікону, невідомо. Художники на той час не підписувались.
Цікаво, що, власне, друга половина XVI століття і ще використовує справжнє золото, золоті тла. Це той час був, коли вже була трохи дешевша техніка. Очевидно, що замовник був багатий, чи то була якась монастирська церква.
Знайшов ікону колишній арт-дилер з Нідерландів у приватного колекціонера. Після піврічних переговорів підписали акт передачі ікони нам у дарунок, попри те, що оцінена вона в 45 тисяч євро. Оксана Снишин, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».